Василь Семоненко, баба Онися. У баби Онисі було три сини. У баби Онисі синів нема, на кожній її волосині морозом тріщить зима. Я горя на світі застав багато, страшнішого ж горя нема, ніж те, коли старість мати в домісті стрічає сама. Немає такої біди і муки, ніж сумно з підсивих брів, Дивитись щодня, як внуки, ростуть без своїх батьків. За те, що ми в космос знялися, що нині здорові живі, я пам'ятник Онисі воздвиг би на пролощі в Європі, щоб знали матбутні притечі в щасливій і гордій добі, їх гора на утлі плечі. Онися взяла собі, щоб подвиг її над землею об бронзі дзвені віки, щоб всі, ідучи повз неї, Знімали в пошані шапки.